Отож, почнемо з обговорення соціальних питань. На яку пенсію можна розраховувати, якщо бракує стажу? Поспілкуємося про це з Ольгою Галинтовською, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду у Миколаївській області. Пані Ольго, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, питання просте. Чи можна призначити пенсію, якщо бракує стажу? От людина вже має право вийти на пенсію, а стажу нема. Що робити?
За віком, так?
Так, за віком, наприклад. І що робити в такій ситуації?
Доброго дня, студія. По зазначеному питанню хочу сказати наступне, що на сьогодні для того, щоб була призначена пенсія за віком, необхідно дві умови. Перше – це досягнення шістдесятирічного віку, і друге – це наявна кількість необхідного страхового стажу. У дві тисячі двадцять четвертому році для призначення пенсії за віком особі, яка досягла шістдесятирічного віку, потрібно мати тридцять один рік страхового стажу. У разі, якщо так сталося, що особа не має необхідної кількості страхового стажу, то законодавством передбачено вихід на пенсію з більш пізнього віку, а саме це в шістдесят три роки та в шістдесят п'ять років. Але також є умова щодо кількості страхового стажу. Якщо в дві тисячі двадцять четвертому році особа досягла шістдесятитрьохрічного віку, то їй необхідно мати не менше двадцяти одного року страхового стажу. Якщо ж особа вже досягла шістдесятип'ятирічного стажу, то такій особі в дві тисячі двадцять четвертому році необхідно мати не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. І це буде підставою для призначення їм, о, пенсії за віком в органах пенсійного фонду.
От я загальний принцип зрозумів. Отже, якщо немає необхідної кількості страхового стажу, можна ще кілька років попрацювати. Добре, якщо людина має роботу і здоров'я дозволяє це робити. А якщо ось людина досягає пенсійного віку, але втрачає працездатність, чи є якийсь спосіб призначити пенсію за віком в такій ситуації?
В даному випадку ми рекомендуємо таким особам, перше, це звертатись до органів соціального захисту населення для призначення їм соціальної допомоги особам, які досягли пенсійного віку, але, на жаль, не мають права відповідно до вимог чинного законодавства на призначення пенсії за віком саме в органах пенсійного фонду. Або є ще один е, вихід з даної ситуації, е, це докупити необхідну кількість страхового стажу, ну, тобто ту, яку, якої не вистачає.
Скажіть, будь ласка, а ось це питання щодо докупівлі стажу. Яка вартість, скажімо, одного місяця чи, чи дня, от в якому обсязі? Кому скільки бракує, можна докупити двадцять днів, наприклад, або рік стажу?
Так.
Так. Зазначу, що для того, щоб докупити страховий стаж, особі необхідне перше – це звернутися до органів Державної податкової служби.
Угу.
На сьогодні, на березень місяць, вартість одного місяця страхового стажу складає три тисячі сто двадцять чотири гривні. Ця сума обраховується наступним чином. Мінімальна заробітна плата множиться на двадцять два відсотки і множиться на коефіцієнт два. Зазначу, що з квітня місяця збільшується розмір мінімальної заробітної плати, відповідно ж і ем, розмір одного місяця страхового стажу е, буде трішечки більший.
Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, люди часто користуються цією нагодою докупити стаж?
Така практика у нас по регіону, звісно, є, але в зв'язку з тим, що це питання адмініструє саме Державна податкова служба, статистику щодо кількості, наприклад, таких звернень, пенсійний фонд не веде.
Угу. Угу. Угу.
Але така практика є по регіону.
Дякую. Так. Дякую, зрозуміло. Дякую дуже за роз'яснення. Ольга Галинтовська, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду у Миколаївській області, була з нами наживо.